І із-за чого це? Є багато причин. Може, це вже зникла мода на освіченість, багато старих бібліотек, високі ціни. Зникла традиція читання. Ми деградуємо, панове. «Не читаєш, не підеш зі мною в ліжко» став ніби девізом для нашої акції. Але це не просто акція, це проект, який переросте у громадський рух. Громадський рух нової генерації жінок, які не можуть звернути увагу на тих, хто не читає. Ми хотіли донести до громадськості усю важливість проблеми деградації популярності чтива. Але, звичайно, є багато актуальних проблем у суспільстві, от такі, як затронув наш технічний університет, тютюнопаління, алкоголь, наркоманія, ми також це вважаємо дуже важливим. Але ми є новаторами в цій проблемі, тому що ми акцентували єдині в Україні поки що акцентували увагу на цій проблемі. Отож, цільовою аудиторією для нашої акції стали молоді чоловіки, що нехтують читанням. Це поки що чоловіки. В майбутньому, десь через місяць, ми плануємо залучити до акції також чоловіків, які візьмуть участь у фотозйомці.